Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про воблер, який вже встиг зарекомендувати себе як універсальний та ефективний. Це SELECT Drastic п'ятдесят шість S P. Дивіться, як він виглядає. Цей воблер має довжину п'ятдесят шість міліметрів і вагу чотири і два грами. Він оснащений системою S P, завдяки якій воблер зависає у воді під час пауз, що є чудовим тригером для атак хижака. Конструкція та дизайн. Drastic п'ятдесят шість S P вирізняється деталізованим дизайном та широкою палітрою кольорів. Від яскравих кислотних до природних варіантів. Є рішення будь-яких умов. Особливу увагу заслуговує якість фарбування. Воблер добре витримує контакти з корчами, камінням та зубами хижаків. Гра та техніка проводки. Воблер має виражену rolling action. Це горизонтальні похитування, які створюють природну вібрацію. Він ідеально підходить для твічингу, рівномірної проводки та комбінованих технік. Особливо ефективно Drastic п'ятдесят шість S P працює. Перше — це у чистій воді, де риба покладається на зорові сигнали. А друге — це під час активного пошуку окуня, щуки. Рекомендації. Для цього воблера краще використовувати ультралайтову чи лайтову снасть. Друге — це оптимальні шнури або флюрокарбон діаметром нуль дванадцять нуль шістнадцять міліметрів забезпечить природну подачу приманки. Третє. Не забувайте експериментувати з паузами у проводці. Це може значно підвищити кількість клювань. Висновок. SELECT Drastic п'ятдесят шість S P – це воблер, який стане чудовим вибором як для новачків, так і для досвідчених риболовів. Його універсальність, деталізація та якісна гра роблять його незамінним у коробці для будь-якої риболовлі. Що ж, дякую, що переглянули огляд. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся на канал і пишіть у коментарях, чи є у вас цей воблер у арсеналі. До зустрічі на риболовлі!